Слава Україні! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Чи залишиться Україна без допомоги, якщо новим президентом США стане Трамп? Греція хоче передати Україні 32 винищувачі F-16 та ситуація на фронті. Про це та інше сьогодні говоримо з військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив» Олександром Коваленком. Вітаю, Олександре.
Вітаю.
Давайте розпочнемо нашу розмову з загальної ситуації на фронті, що зараз відбувається на основних напрямках.
В принципі, російські окупаційні війська, вони продовжують спроби наступальних дій, особливо на Покровському та Торецькому напрямку. Це для них є пріоритетними станом на зараз напрямками, а також є одним з пріоритетних – це Краматорський напрямок. Отже, росіяни продовжують тиснути з метою виходу на Покровському напрямку на лівий берег річки Вовча, а також на Карлівське водосховище. Це південна частина, південний фланг від траси 0511, а також по північній частині 0511 вони через Воздвиженку мають намір вийти на 054 і перерізати безпосередньо цю логістичну артерію, яка пов'язує між собою Покровськ та Константинівку, Часів Яр. Окрім всього іншого, ця логістична артерія, вона ще й забезпечує Торецьку агломерацію матеріально-технічними усіма необхідними. І росіяни у той час, як намагаються по цим двом саме локаціям здобути успіху, вони і розпочали наступальні дії на саму торецьку агломерацію. Особливо вони тиснуть на південне, на Залізне. Вони намагаються зараз закріпитися в Нью-Йорку, на його південних та південно-західних околицях. І частину, до речі, вулиць в південній частині Нью-Йорку вони контролюють, тому досить небезпечна напружена ситуація. Що ж до Краматорського напрямку Часів Яр, то російські окупанти зараз вперлися в так званий канал, саме Северодонецький канал, і вони зараз намагаються прориватися по північному та південному напрямку, тобто охопити Часів Яр фактично з двох, з північного та з південного флангу, щоб створити передумови для, скажімо так, напівоточення самого Часового Яру. Але, знову ж таки, як я і говорив, вони вперлись в канал і не мають можливості поки що просуватися саме на правий берег.
Зараз повідомляють також ЗСУ про важку ситуацію в Кринках, адже вони тримають оборону, хоча довелося в районі Крину, хоча довелося вийти з самого міста, адже росіяни вщент знищили забудови. Скажіть, взагалі, от взяття Кринок, воно несе якесь стратегічне значення для Росії?
В принципі, воно не несе ніякого значення, вони їх не взяли, якщо вже про те говорити. Кринки – це село, дійсно, яке вщент зруйновано, там нема можливості тримати позиції, тому якщо там з'являються російські підрозділи, вони одразу потрапляють під обстріл артилерії, яка має домінування по висотам з правого берега, а також FPV-дронами. Росіяни не можуть закріпитися в Кринках. В свою чергу вони не можуть відвести свої підрозділи з Кринок, тому що Кринки, після того, як вони були вщент зруйновані, але вони перетворилися на такий собі майданчик для висадження десанту, достатньо такий комфортний, умовно кажучи. І тому росіян зараз сковують біля Кринок саме цей фактор, що там може висадитися в будь-який момент десант більш суттєвий за кількістю та можливостями, аніж той, що тримав Кринки більш ніж 9 місяців. Тому вони змушені тримати там свої сили та засоби, на всяк випадок, так би мовити, в достатньо такої суттєвій кількості, але при цьому ці сили та засоби знаходяться під вогневим впливом з боку Сил оборони України. Отже, в них там така досить складна ситуація, і кринки вони продовжують виконувати свою функцію як сковуючий елемент.
Ще радник мера Маріуполя повідомляє таку інформацію, що здається, що росіяни готують новий наступ на Запорізькому напрямку, адже вони стягують війська з різних напрямків, і вони йдуть у напрямку Пологи та Токмаку. Чи дійсно є помітне акумулювання військ саме на Запорізькому напрямку?
Скажімо так, вони дійсно час від часу підсилюють свої підрозділи ось такою передислокацією, таким підсиленням силами та засобами, але знову ж таки в них ведуться досить активні бойові дії на Роботинському виступу. Тобто вони намагаються Роботинський виступ зрізати, і для них мета завершення, закрити цю бойову задачу, виконати її до кінця літа. Так само, як, наприклад, на Времівському напрямку, для них стоять бойові задачі вирішити питання з Времівським напрямком також до кінця літа, але ми бачимо, що з тим темпом, з яким вони просуваються та ведуть бойові дії, їм це не вдасться.
Тому те, що відбувається підсилення, так, дійсно воно відбувається, але чи достатньо його буде для наступальних дій, дивлячись, якого саме масштабу. Тому що ми вже побачили, як вели вони наступ на Харківщину, яким ними був використаний ресурс і який у цього ресурсу був результат. Тому і треба оцінювати по можливостям тут концентрацію сил та засобів, яка зараз знаходиться біля лінії зіткнення з боку російських окупантів. А вона не настільки критично велика, щоб можна було говорити про наступ, наприклад, там на Запоріжжя, або на Оріхів, або на Гуляйполе.
Наостанок саме по цій темі, Олександре, як би ви коротко охарактеризували загальну ситуацію на фронті, от короткими тезами?
Я можу це все назвати з боку російських окупантів як стагнацію. В них відбувається зараз фаза стагнації. Ми продовжуємо тримати оборону. Наша мета зараз – це максимальне виснаження ворога протягом 2024 року, тому ми і будемо тримати оборону протягом всього 2024 року.
Гаразд, давайте до новин щодо підтримки нашими партнерами. Ось міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельман заявив, що Україна отримає F-16 найближчим часом. Загалом, за даними видання Bloomberg, Україна має отримати 6 літаків влітку та ще 20 до кінця року, саме F-16. Взагалі, ось вже про F-16 ми дуже давно говоримо, і були вже навіть такі тези озвучені неодноразово про те, що можливо, вже навіть і пізно, що це не буде таким переломним моментом, але все ж, взагалі, от якщо ми дійсно зараз отримуємо F-16, як це повпливає на ситуацію на фронті?
Тільки позитивно. Тільки позитивно, тому що нам так чи інакше, почнемо з того, що нам так чи інакше, але треба проводити заміну та компенсацію втраченої нашої винищувальної авіації. Ми втратили багато авіації. Але при цьому в нас є пілоти, професійні пілоти, які можуть виконувати бойові задачі, і їм треба на чомусь літати. Цим чимось будуть саме F-15, які недаремно, до речі, Володимир Зеленський під час одного з своїх виступів він звернув увагу, що повітряним силам Збройних сил України потрібні 128 F-16 винищувачів, легких винищувачів F-16. Чому він назвав саме таку цифру 128? Тому що саме така кількість була до початку повномасштабного вторгнення в Україну на балансі повітряних сил Збройних сил України. Тобто розрахована була кількість ескадрилій фактично. І Саме таку кількість нам необхідно. Це не те, щоб ми їх всі втратили, ні. Тут питання в іншому, що саме таку кількість нам треба, щоб замінити повністю радянський парк винищувачів. Тому що у нас були тоді це МіГ-29 та Су-27 в основному. А зараз треба говорити про перехід саме на західні зразки. І це тільки що стосується саме винищувачів, бо потрібно ще й подумати про фронтові бомбардувальники, треба думати ще про штурмову авіацію, хоча F-16 дуже умовно, дуже умовно, але може частково виконувати функцію бомбардувальника.
Хоча я розумію, що це буде в основному, напевно, підсилення саме протиповітряної оборони.
Не обов'язково протиповітряної оборони це буде підсилення, тому що багатофункціональний літак F-16, він може використовуватись для нанесення ударів не тільки по повітряним об'єктам, якими може бути не тільки там крилата ракета, це може бути і винищувач, наприклад, боротьба з винищувачами. Але це може бути і використано F-16 для нанесення по сухопутним об'єктам ударів з використанням крилатих ракет додаткового авіаційного типу AGM-158 JASSM. Ну, тобто це функціонал Storm Shadow і Scalp EG фактично. Також його можна використовувати в морській зоні, оскільки він має на озброєнні ракети АІМ-119, це протикорабельна ракета, і можна його використовувати для боротьби з російським флотом. Але, знову ж таки, дивлячись, в якій зоні, дивлячись і яку номенклатуру нам взагалі передадуть наші партнери. Тобто тут є багато різних нюансів, але використовувати їх можна по разним варіаціям. Не даремно вони мають назву багатофункціональні.
Ви озвучили цифру 128, яку Володимир Зеленський проговорив. І от, власне, про кількість, так? Отже, якщо вірити Bloomberg, то в нас до кінця року має бути 20 одиниць, але ось Аль-Джазіра пише про те, що Греція збирається вивести з експлуатації 32 винищувача F-16, передати їх Україні. Правда, Греція хоче взамін оновити та модернізувати власні літаки. І цих 32 одиниці вони ніби як планують передати США, де США їх модернізує і передасть Україні. Але ми от бачимо цю епопею, скільки часу нам передають ось таку кількість літаків. І от виникає питання, наскільки серйозні ці наміри, і чи не буде так, що коли їх передають США, ми будемо знову їх чекати роками?
Ну, все залежить у даному випадку виключно від наших міжнародних партнерів. Ми не можемо ніяк впливати та регулювати їх скажімо так, темпи ремонту, відновлення, модернізації техніки та передачі нам. Ми можемо тільки робити запити, ми можемо тільки постійно акцентувати на цьому увагу, що дайте нам, воно потрібно. Але ми не можемо на це впливати безпосередньо в форматі якогось важеля, досить потужного важеля. Тому я скажу так, в принципі, ініціатива дуже цікава. І я думаю, що якщо Греція на це піде, ну, Греція, вона має зацікавленість, їй потрібні F-35, як елемент такого собі, елемент протидії Туреччині, їм потрібні ці винищувачі, безумовно. Тому вона і пішла на такий крок. Цілком можливо, США на це погодиться. Коли ми це отримаємо, ці літаки, в перспективі середньостроковій, хіба що тільки так я можу відповісти на це питання, тому що аж ніяк не в 2024 році та навіть не в 2025-му.
Ну, я пам'ятаю, коли нам передавали перші західні зразки ППО і Україна демонструвала високий коефіцієнт збиття, відповідно, партнери більш охоче надавали новітню зброю. Можливо, так само буде за прикладом F-16, якщо Україна буде показувати на вже переданих зразках високу результативність, можливо, партнери будуть більш охоче передавати нові моделі швидше.
Можливо, цілком можливо, що буде саме так, але не забуваємо, що є нюанси у вигляді бюрократії. Це досить забюрократизований механізм на Заході досі по передачі відповідного озброєння. Тому якось передбачити, чи F-16, який відноситься до найдорожчої такої собі засобу ураження, найдорожчої техніки, яку ми отримуємо, якщо говоримо про співвідношення одиниця та ціна, то, в принципі, думаю, все ж таки бюрократія та архаїчність цього механізму, вони візьмуть верх, на жаль.
Звісно, багатьох, окрім цього, що турбує питання подальшої допомоги для України. Зараз це питання стоїть особливо гостро, адже можливо таке, що наступним президентом США стане Дональд Трамп. І чимало у ЗМІ на рахунок цього йде розмов про те, чи буде надалі надаватись Україні допомога в такому обсязі, та чи буде вона взагалі. Адже він хоче назначити своїм віце-президентом Джей Ді Венса, який вже неодноразово публічно мав умовні антиукраїнські вислови та й говорив про те, що Україні не потрібно давати стільки допомоги. Як ви взагалі вважаєте, чи дійсно от у випадку обрання Трампа Україна може залишитись без західної допомоги, ну, зокрема з США?
Ну, вірогідність така завжди може бути. Ми, нагадаю, і при Джозефі Байдені майже півроку були без допомоги.
Хоча, знову ж таки, це не через його провину, це через республіканців, але така ситуація мала місце бути. Ну, все може бути і при взагалі різних якихось сценаріях. Але я не думаю, що треба демонізувати саму персоналію Дональда Трампа і робити якісь, ну, скажімо так, висновки, наприклад, з призначення Діджея Венса. А чому так? Тому що, ну, сам містер Венс, він, я нагадаю, що нещодавно, ще в 2016 році, Дональда Трампа назвав американським Гітлером та нацистом. А зараз він вже віце-президент у Гітлера та нациста. Ну, таке собі. Це людина, яка дуже швидко змінює свою думку. Вона не має якоїсь досить чіткої позиції. Вона в нього змінюється. Він такий собі політичний акробат. І з досить таким еластичним тілом. А що ж до, в принципі, посади віце-президента, а що він буде вирішувати? Ну, просто дуже цікаво, що вирішує віце-президент? Це той самий випадок, коли, якщо зараз запитати у більшості українців, а хто зараз віце-президент США? Більшість не відповість. Я в цьому більш ніж впевнений. Ніхто не знає, хто зараз віце-президент США. А чому? Тому що це номінальна фігура. Вона не виконує абсолютно ніяких функцій, окрім як з'являтися на якихось заходах політичного характеру, усім посміхатися голівудською посмішкою і, в принципі, все. І чекати того моменту, коли може захворати президент або його вб'ють, і тоді віце-президент вже вступає в свої повноваження. Його повноваження – це заміна в критичній ситуації самого президента. Так, в принципі, до того моменту він нічого не вирішує, від нього нічого не залежить. До речі, якщо навіть говорити про таких персоналій, як містер Венс, то у Дональда Трампа свого часу, коли він був президентом США, були вже досить такі сумнівні персоналії в радниках. Це, наприклад, полковник Макгрегор. І цей полковник був радником Дональда Трампа, але він виключно таких проросійських поглядів і зараз є людиною, яка розповсюджує саме проросійські наративи в американському інформаційному просторі. Це якось критично повпливало? Ні. Коли був Дональд Трамп президентом в перший раз, Російська Федерація, вона не отримала пом'якшення санкцій, вона отримала найжорсткіші санкції на той момент. А Україна, до речі, тоді вперше почала отримувати летальну зброю. В першу чергу це ПТРК «Джевелін». Тому не все так однозначно, як там казала одна ватниця.
А от, до речі, ви от згадали дійсно за санкції, адже Трамп буквально, здається, вчора озвучив те, що він планує послабити санкції Росії у випадку обрання президентом. І знову ж таки, чому це так хвилює українців? Ви абсолютно праві стосовно того, що ніхто не знає, хто є віце-президентом США. Так? Тут питання, от, власне, те, що оточення має трішки проросійські погляди, піднімаються питання скасування санкцій, і чи це виключно політичні тези, чи це курс, якого буде дотримуватись політик при вступі на посаду?
По-перше, Дональд Трамп, треба розуміти, що це популіст, і це популіст, який не завжди робить те, що говорить, і не завжди говорить те, що робить. Це можна подивитися по його діям, хоча б за перший президентський строк. А по-друге, щоб зняти санкції з Росії, ну для цього тільки одного бажання, наприклад, того ж самого Дональда Трампа, недостатньо. Треба ще пройти Конгрес та Сенат. Там не все так просто. Це не Росія, де все вирішує одна людина. Все ж таки, США – це демократична країна. Тому навряд чи це вдасться, навіть якщо така ідея, вона і виникне у Дональда Трампа. А в принципі, я хочу сказати, що Дональд Трамп, окрім всього іншого, він ще й амбітний. В нього досить завищені амбіції. І це людина, яка в своєму строкі, який він може отримати, другий президентський строк, він може війти в історичний контекст, він може стати історичною постаттю як людина, яка безпосередньо була президентом США тоді, коли була завершена найкривавіша війна в Європі з часів Другої світової війни. Це, тобто, досить цікавий такий момент для людини з його амбіціями. А як він хоче переможцем завершити, війти в історію як переможець, чи як людина, яка спонукала чи змусила Україну там піти на якісь домовленості з Росією, почали загравати з Росією, яку майже виснажила, і тут почали знову ж таки її підсилювати. Я думаю, що ні.
Це цікава думка, хочеться, щоб дійсно було саме так. А наостанок, Олександре, новина, яка поки що не має офіційного підтвердження, але, власне, китайська правозахисниця Дженніфер Дзен заявила, що у очільника Китаю Сі Цзіньпіня стався інсульт. І ось виникає питання, якщо дійсно таке трапилось і це матиме серйозні наслідки, як цей момент може повпливати на взагалі поточну ситуацію політичну у світі?
Тільки з урахуванням того, хто його замінить. Треба дивитися, хто прийде йому на заміну, яка саме це буде персоналія. Але скажу, що при Сі Цзіньпіні позиція Китаю була максимально поміркованою. Не якої радикалістики, а досить помірковані кроки в інтересах виключно Пекіну. Пекін все робив виключно в своїх інтересах. Хто замінить Сі Цзіньпіня, якщо дійсно це правда, якщо дійсно це трапилось, від цього буде залежати внутрішня та зовнішня політика Китаю, яка може бути одночасно як для нас вигідною, так і критично небезпечною.
А ось, до речі, от як ви казали, да, на прикладі віце-президента США, що його ніхто не знає, але ми знаємо принаймні кандидатів так, на посаду президентів США. Але ось політичних китайських фігур, ну, середньостатистична людина, напевно, і не знає, окрім Сі Цзіньпіня. Виникає питання, а є взагалі якісь з політиків, які можуть зайняти його місце і щось про них уже відомо?
Ну, я не знавець в китайській політиці, тому я на це питання не можу відповісти.
Ну, тобто ситуація 50 на 50, як ви казали.
Ну, це так. Все, що я можу сказати про стан справ в Китаї, це те, що Сі Цзіньпін, він має багато ворогів, які не задоволені його політикою, як зовнішньою, так і внутрішньою. Це різні клани. Фактично, політична система в Китаї, вона кланова. І саме монополія на владу Сі Цзіньпіня дозволяла йому весь цей час займати відповідну посаду. А ворогів у нього достатньо. Я навіть не здивуюсь, що йому там хтось в чай міг і підлити новачок, щоб прискорити інсультні реакції організму. Але, в принципі, побачимо, поки що це тільки новина на рівні пліток.
Так. Дякуємо, Олександре, за цю розмову. Слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наш YouTube канал та інші соцмережі. Побачимось на «Конкурент ТВ». Все буде Україна!